Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я знімаю огляд своєї колекції. Вона весь час змінюється, якісь аромати мені набридають, не хочу їх носити, і якісь новенькі з'являються. Отже, почну я з того, що похвалю аромадифузор від Poetry Home. Я вам розповідала, я купила заради оцієї прекрасної баночки Le Chalet Ebali. Він єдиний був, хто там в старому дизайні мені підходив. І хочу сказати, що я дуже задоволена. Я от коли сижу там, читаю книжку на дивані, я дуже чітко відчуваю його запах, такий легкий, приємний, хвойний. Нагадує мені Serge Lutens Parole d'Eau. І ще в мене лишилася свічечка. Ну, може бути такий варіант, що я куплю собі L'Étrange de Paris і перелью його в цю баночку. Ну, бо я скажу чесно, я за дизайном йшла. Отже, мої аромати. Скільки в мене ароматів лишилось? Звісно ж, пантера. Обожнюю пантеру. Якось я себе підловила на тому, <laughs> що я стараюсь її не заношувати, я стараюсь її поменше носити. Але кожного разу, коли її вдягаю, це, ну, фурор. Вона дуже подобається всім, вона дуже гарна, дорого звучить. Я завжди отримую компліменти, вона дуже шлейфова, дуже подобається моєму коханому. Ну, одним словом, ідеальний аромат. Правда, зараз дуже, не дуже, а дорого. Дорого. <laughs> Коштує вона раніше от 75 мл коштувало дешевше, ніж зараз 50 мл. Отже, в мене пантерки є 6 флаконів, це дві п'ятдесяточки. Дві п'ятдесяточки запаковані, не буду їх розпаковувати. Оці всі слухи, що вона вивітрюється. Ну, не знаю, в мене не вивітрюється. Ну, можливо, мені пощастило, я не буду стверджувати, що прям точно ні, а раптом, знаєте, я ж не проводила якісь. Я проводила тест, я ставила полосочку лаком для нігтів і дивилася з півроку. Ну, в мене не вивітрювалась, хвалити Бога, але хто його знає. Так, дві 75-очки, дві, чому дві? Три 75-очки, але дві отакі класичні у мене. І одна ліміточка, золотенька. Ну, обожнюю її і стараюсь її поменше носити, бо, ну, по-перше, трошки дорого <laughs> стало, а по-друге, стараюсь її не заношувати. Хоча я не думаю, що вона може мені набриднути. Я обожнюю цей аромат вже скільки років? З 20-го року, з 21-го року я її ношу.
Це, напевно, був січень 21-го я її купила. І отака малюточка 25 мл, зручно брати з собою, бо, як ви знаєте, пантеру неможливо переливати. Так, мій аромат антидепресант – це Nobile 1942 La Danza del Libellun. Теж дуже люблю, дуже він мені піднімає настрій, він такий класний, смачний, життєрадісний. Це в нас яблучний пиріг з дуже гарною ваніллю. Що в нас там? Бергамот, яблуко, кедр, кориця, мускус, ваніль, какао. Мені дуже подобається. Єдине, що я б йому, звичайно, і гучності додавала, і стійкості, але як вже є. Так, в мене три флакончика його. Далі, кого в мене, ну так сталося, що три флакона, це Perles de Lalique, це мій домашній аромат, мій аромат для релаксу. Я ношу цей аромат виключно вдома, бо я чула там скарги про те, що він смердить камфорою, пахне ліками, ще я чула, ну і про камфору ще я чула. От, я його ношу вдома, моєму коханому він дуже подобається, дійсно дуже гарний аромат. Не знаю, кому там яка камфора, ліки. Ну, є в нього така ментольність, ну, для мене він асоціюється з м'ятним тік-таком, ну ніяк не з камфорою. Так, ну тут в мене лише лишилась краплинка. Я носила його, коли була в відпустці, вдома в мене було багато роботи наукової. <laughs> І от поки, щоб якби зібратись з думками, от він класно мене збирає, там, коли мені треба переключитись на якусь інтелектуальну роботу, там, написання статті, читати книжки, дуже класно, він мене концентрує і розслабляє в міру. І от поки гарна ціна на нього, я його задублила, бо, бачите, в мене тут лишилося якісь крапельки, трошки його лишилось в мене, тому я вже купила дубль собі, нехай буде, мені дуже подобається. Особливо мені подобається влітку, він дуже класний, свіжий. От, обожнюю. Так, мій дуже специфічний аромат на лютий березень. Теж дуже старий, напевно, найстарший в моїй колекції аромат. Так, дійсно найстарший. Я його купила в 2016 році. Звісно, це не цей флакон. Той перший флакончик я віддала своїй найвірнішій підписниці. А це флакончик, напевно, був другий. Да, другий з хорошого, що вони трошки поміняли оцю не дуже якісну кришечку.
Поміняли неякісну кришечку на більш таку якісну. Ну, аромат наче не змінився, начебто не змінився. Люблю його носити. Лютий березень, він теж мене в цей такий тривожний період заспокоює. От, теж дуже гарний аромат, але в мене є така чітка сезонність для ароматів. Моя найдавніша любов, ну, якщо цей аромат найстарший в моїй колекції, але найдавніший, напевно, найдавніша любов, це з студентських часів, з 2008 року я люблю аромат Midnight Poison. На жаль, він був знятий в 2014 році. Я хочу сказати, що я вже не так за ним тяжко упадаю, <laughs> за цим ароматом. Недавно його носила, причому носила оригінал. Мені треба було собі створити такий <laughs> зимовий святковий настрій. Дуже гарний, але я вже не ганяюсь за ним. Вже не ганяюсь. У мене є два флакончика таких, ну, флакончики, це я так сказала. Тут залишки в флаконах, зовсім трошки. Оцей флакончик, який 30 мл, він мене більш задовольняє, бо в нього є лазерний бачкод, а в того немає. То я, в принципі, буду носити оцей, де немає, а цей все-таки буде в мене моїм еталоном. Так, заміна, яка я знайшла для нього, для цього аромату. Я дуже довго тоді шукала для нього заміну бюджетну, знайшла в арабської фірми Fragrance World аромат Passion the Night. До речі, недавно я зустрічалася <laughs> з моєю підписницею, з Оліною мамою. От, і почула від неї аромат, він дуже класно, дуже класно сидить. Шлейф, ну от ми зустрілися, я зразу, по-перше, його считала, але дуже він дорого, дуже класно звучав на ній. Так що аромат дуже достойний. Ну, він деколи, якщо його передозувати, може набридати. Трошки оцей флакончик облуплений. Ну, цей флакон в мене дуже давно. Він в мене, напевно, з 20-го року, з кінця 20-го року. Цей флакончик в мене, да, десь так. Десь так. І от в мене є дубль його. Вони досить такі бюджетні, 600-700 гривень вони тоді стоїли, коштували, перепрошую. Досить бюджетні, але дуже класні. Дуже класні. Так. Такий, ну, як на мене, це найкращий аналог Dior Midnight Poison. Так, Silver Iris. Не так давно ми з цим ароматом знайомі, з січня 24-го року. Він зразу закохав мене в себе, бо для мене це ідеальний косметичний аромат теж. Але не можу носити довго. У мене щось таке зі мною відбувається, що я не можу дуже довго носити аромати. Вони мені або набридають, або не чую, так що мені ідеально там кожні 2-3 дні чередувати аромат. Але знову ж таки, я вирішила його задублити.
Поки не розпаковувала, раптом він мені набридне, я зможу цей чудовий аромат комусь подарувати. Бо те, що він мені набрид, не робить його поганим. Аромат взагалі дуже класний. Взагалі, я довго таке шукала. У мене були схожі аромати. Це Paul Smith, ну, вже не згадаю назву. Extreme Woman. Що в мене ще такого плану було? Disquires, ще вот. А всі решта там дуже дорогі. Frederic Malle Lipstick On, ще там щось такого плану. Оцей аромат ідеальний. Ціна, якість. Ціна, якість і його звучання. Ну, L'Interdit я не продала. Він не продав, не те, що не продався, на це треба час. Але я захотіла його поносити, бо якось ароматів стало менше. І от поки я вирішила його залишити, хочу сказати, що він непогано звучить на холоді. От. Не, вже нема оцих, що мене дратувало, кулькової ручки в ньому, запаху кулькової ручки, чорнил. Поки що ношу, а там буде видно. У мене таке буває, що я можу носити, носити і продати. Моя новиночка Modern Princess, але це, знову ж таки, не була спонтанна покупка. Я над ним довго думала. Я зносила два пробника, 2 мл і ще 5 я зносила. І вирішила все-таки його купити. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається в ньому червоний сицилійський апельсин, його така легкість, яскравість. І на відміну від мене був Lanvin жовтий Girl in Capri, він мені почав хімозити. Цей же мені видається дуже натуралістичним. Очим він мене підкупив. Так що поки що, от, ну, поки що він <laughs> тільки в мене з'явився, мені дуже подобається. Мені подобається, як він звучить на морозі. Його така свіжість, яскравість. Подивимося. От я навіть думаю про його дубль. Ще хто гарно звучить на морозі, це кисленький такий аромат Zarko Parfum Purple Molecule. Теж хотіла я, от вони мені схожі за характером, ці два аромати. Хотіла я щось таке яскраве, життєрадісне, але кисленьке. Оцей аромат в мене асоціюється з порічками. Чим він мені і сподобався? Порічки. Це для мене порічки. До речі, на морозі, в холоді він дає чарівний шлейф, і мені робила на нього компліменти. Мене спитала, чи це Ерме. Колоні, оцей червоний їх. Але ні, я кажу, це Zarko Parfum. Так, мої такі старожили. Paul Smith Rose. Ідеальна троянда, дуже гарна троянда, найкраща для мене така рафінована, вишукана троянда. Мені дуже подобається.
Теж ношу і влітку, і взимку. Чудовий аромат троянди. Єдине, що не можу його носити довго. Колись був дуже бюджетний аромат з класною тяжкою кришечкою, але зараз вже, на жаль, знятість. У мене є один флакончик в мами, а цей флакончик, я думаю, що мені його вистачить дуже надовго. Так, ну з Ніною Річі ви знаєте, що сталося, <laughs> вона мені розподобалась. І я лишила собі самий перший свій флакон, який я купила в Афінах. От, лишила, я вирішила, що мені його вистачить. Я не можу його носити довго. Знову ж таки, в мене трошки якась така, ну, мені важко, він мені закислий. Так що всі флакони, ті дублі я продала, лишила собі один. Я думаю, так часто, як я його <laughs> ношу, мені надовго його вистачить. Цього флакончика. Мої питомо зимові аромати. Це Cartier La Panthère Noire Absolue. Це хутро, старе хутро, досить такий важкий, суворий, серйозний аромат. Але буду його носити взимку з хутром. Теж не ношу його часто, от в чому справа. І ще один мій чудовий зимовий аромат, який звенить на морозі, це зелена тубероза. Michael Kors, Michael Kors. Теж знятість, тому й оцей аромат я точно не буду продавати. Ну, мені так не можна казати, бо я так тільки кажу і щось потім продаю. Мені подобається його звучання на морозі. От таких ароматів. Ну, я не знаю, є схожий, да, є схожий на Самата Наркотик V, але цей мені більше подобається набагато. Ну, чому, власне, і лишився в мене цей аромат. Ну, як я вважаю, літні аромати. Ваніль Франка Буклея, чому літні? Ну, враховуючи його низьку стійкість, ну, тільки влітку я його і ношу. Деколи я влаштовую декілька днів там взимку поносити, але, як на мене, то хай краще буде на літо, його хоча б чути буде <laughs> краще. От. Ну, для мене такий поділ. Виключно літо, виключно літо. Estee Lauder Beautiful, бо ці от жовті квіти, вони якраз в спеку, гарно звучать в спеку. От, однозначно літні. І якщо з Франком Букле я ще можу думати, то тут тільки влітку. Тільки влітку. Гарно було б в Афінах носити, <laughs> але не зараз. Так, і кого я продаю? Продаю Serge Lutens La Vierge de Feu. Це в мене 100 мл. До речі, він вже знятий. Ну, я не спішу, якби його продавати, нехай собі стоїть. Вірніше, не буду занижувати ціну на нього. Продаю Serge Lutens, бо після того, як я розбила флакон і ним пахло все, мені важко тепер його носити. От, і продаю я Estee Lauder Knowing неочікувано. Ну, якось він для мене виявився за важким. За важким, я ж кажу, у мене трошки змінився смак, і мені тепер важко його носити, через що я його продаю теж. Так, будемо рахувати аромати. Моє улюблене заняття — рахувати аромати. Пантера 6 флаконів. Нобілі 3. Це 9. Перлес 12. Ну, будемо рахувати, як є, хоч там і лишилося зовсім трошки. 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ну, і два ще не продані, якби, тому 31. 29 флакончиків в мене, 29, 31 по факту. Так, а якщо ми будемо рахувати по ароматам, то вийде в нас Пантера. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 і плюс 2. Отже, 29, себто 31 і 16, 16 ароматів, ну, насправді 18. Я дуже задоволена, що їх менше, але насправді носити мені більше, бо ви знаєте, ці муки. <laughs> От. А зараз я чітко розумію, що я хочу вдягнути. Ну, звичайно, я все рівно шукаю свій ідеальний аромат. Пантера, да, вона класна, але я б не носила її кожного дня. Вона більше якась така для мене <laughs> нарядна, як то кажуть, сувора. От. Ну, не носила б я кожного дня її. От. Але я її обожнюю, це факт. Отже, так виглядає моя колекція зараз. Я дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, які аромати ви б радили мені поносити. Я з радістю ношу нові аромати. От бачите, носила Modern Princess, він виявився в моїй колекції. А хто ще в нас є? Хто ще в нас є такий? Хто ще в нас є? І носила я, ну, просто покажу вам. Нішане наше.
Але не знаю, я доношу, навряд чи він буде. Мені сподобався аромат від Trussardi, такий строкатий. От я стосовно нього ще думаю, але він не зовсім однозначний. От я не люблю, коли аромати якісь такі ніякі. Все рівно, от навіть цей аромат легенький, але він з характером. У нього є виражений характер. От що характерно для моїх ароматів, вони всі з характером. Отже, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть, які аромати ви радите мені затестити. Ще раз дякую вам за увагу. До нових зустрічей!